За даними слідства, четверо осіб, двоє з яких, перебуваючи під вартою, вступивши у попередню змову, займалися незаконним збутом особливо небезпечної психотропної речовини Пі Ві Пі. Один з ув'язнених для реалізації злочинного умислу розробив механізм продажу наркотиків, створив магазин у месенджері Telegram та залучив до протиправної діяльності сусіда по камері та ще двох осіб, які, перебуваючи на свободі, за вказівками отримували психотропні речовини, фасували їх, маркували та розкладали закладки.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили всім чотирьом зловмисникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, незаконний збут особливо небезпечної психотропної речовини у особливо великих розмірах. Правоохоронці працюють над встановленням каналів постачання заборонених речовин та причетних до цього осіб. Слідство триває.